Всіх вітаю! Це п'ятий урок по підручнику з граматики Мерфі. Сьогодні розглядаємо past simple. Це простий або неозначений час, бо в англійській мові існує декілька форм теперішнього, минулого і майбутнього часів, а саме простий, тривалий і завершений. Але сьогодні говоритимемо лише про past simple, про час, який вживається для опису дії, що відбулася в минулому. Також ми використовуємо цей час, коли перелічуємо декілька подій, що відбулися в хронологічній послідовності, тобто одна за одною. Перед вами короткий уривок із біографії Моцарта, зачитаємо його, перекладемо і розглянемо, в якій формі вжиті дієслова. Поїхали! Wolfgang Amadeus Mozart was an Austrian musician and composer. He lived from 1756 to 1791. He started composing at the age of 5 and wrote more than 600 pieces of music. He was only 35 years old when he died. Вольфганг Амадей Моцарт був австрійським музикантом і композитором. Він жив з 1756 по 1791 рік. Він почав писати музику у віці 5 років і написав більш ніж 600 музичних творів. Він помер, коли йому було лише 35 років. Як нам зрозуміти, що цей текст написаний у past simple? Ну, по-перше, це маркери часу, а саме роки, плюс контекст і той факт, що талановитого композитора вже немає на світі. Саме ці індикатори часу чітко вказують, що це минуле завершений, тобто past simple. Тепер подивимось на дієслова, виділені жирним шрифтом, а саме lived, started, wrote, was, died. Отже, як правильно поставити дієслова в past simple? З прикладу видно, що вони всі якісь зовсім різні. Тут треба знати, що дієслова в англійській мові поділяються на дві категорії – це правильні і неправильні. Правильні дієслова так називаються, тому що слідують єдиному правилу. До дієслова додається ed в минулому часі. Починати start, почав, почала, почали буде started. Отже, перша форма start, в минулому часі started. Або, наприклад, finish – закінчувати. Закінчив, закінчила, закінчили буде finished, ed в кінці. Прибирати clean. Прибрали, ми скажемо cleaned. Отже, в кінці закінчення ed. Якщо дієслово в кінці вже має ось таку і, як слово like, наприклад, то ми вже не пишемо і, а додаємо лише d, як у слові like, liked, або hate, hate, або hope, hoped. Ну, сподіватися. Hope вже є і, тому додаємо лише d. Hoped. Не потрібно ставити ще одну і. Бувають випадки, коли дієслова закінчуються на y. Play – грати, cry плакати, try – пробувати, study – навчатися. Як бачимо, в кінці Y, але треба ще звернути увагу на те, що стоїть перед Y. Якщо перед нею голосна, то ми додаємо ed за правилом. Якщо перед нею приголосна, як у словах cry, try і study, то ми Y відкидаємо, замість неї буде I з крапочкою. Отже, виходить cried. Try стане tried. І study буде studied. Отже, Y випала, замість неї з'явилася I і наш суфікс ed. Є дієслова, які мають наголошену голосну перед кінцевою приголосною. В таких випадках ми останню приголосну будемо подвоювати. І буде не просто ed в кінці, а ще й з подвоєною приголосною hopped і stopped. Повернімось тепер до підручника і розглянемо приклади. I work in a travel agency now. Before that, I worked in a department store. Я працюю в туристичному агентстві зараз. Бачимо work – теперішня форма, present simple, теперішній простий час. Я працюю в туристичному агентстві. Before – до того, я працював у торгівельному центрі. Бачимо, до слова work ми додали ed і утворили минулу форму I worked. Наступне. They invited us to their party, but we decided not to go. Вони запросили нас на свою вечірку, але ми вирішили не йти. Отже, бачимо invite – дієслово, яке закінчується на «і», тому додали лише в кінці d. І вийшло invited. Те ж саме з дієсловом decide, воно закінчується на голосну «і», тому ми вже її не пишемо, додаємо лише d в кінці. І таким чином утворюємо минулу форму дієслова. The police stopped me on my way home last night. Поліція зупинила мене по дорозі додому минулого вечора. Слово stop бачимо одна голосна, вона під наголосом стоїть в кінці перед приголосною, тому останню приголосну ми подвоюємо і додаємо суфікс ed, щоб показати, що це минулий час. Laura passed her exam because she studied very hard. Лаура здала її екзамен, тому що навчалася старанно. Отже, pass пишеться вже з двома s, ми лише додаємо ed, утворюємо минулий час, і в слові study воно пишеться з y, study, вчитися. Так як перед y стоїть приголосна, то ми змінюємо на I, ed, як я вам тільки що пояснила. Інші ж неправильні дієслова, вони змінюються за табличкою. Бажано відразу вчити три форми дієслова – першу, другу і третю, щоб потім ви могли легко зрозуміти доконані часи, пасивну форму і так далі. Ми зараз розглядаємо другу колонку в табличці неправильних дієслів. Отже, писати write – неправильне дієслово, тому в минулому повністю змінює корінь, буде wrote. Тому не додавайте d, тому що це буде помилкою, адже це неправильне дієслово. See – бачити, у минулому буде saw. Бачив, бачила, бачили, з усіма особами буде одна форма, як і всі інші дієслова. Go – іти, іду, ідеш, ідуть. В минулому буде went. Пішов, пішла, пішли. Shut – зачиняти. Як бачимо, shut в минулому буде так само. Є такі дієслова, які взагалі в трьох формах пишуться однаково і читаються однаково, типу cut, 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 shut, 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 put, put, put і так далі. Знову подивимось приклади. Mozart wrote more than 600 pieces of music. Моцарт написав більш ніж 600 музичних творів. Отже, слово write – писати вже стоїть в минулому часі wrote. We saw Alice in town a few days ago. Ми бачили Еліс у місті декілька днів тому. I went to the cinema three times last week. Минулого тижня я ходив в кіно тричі. It was cold, so I shut the window. Було холодно, тому я зачинив вікно. Ще звертаю вашу увагу на маркери часу. От, наприклад, у другому реченні a few days ago, декілька днів тому, саме ці слова вказують, що це простий минулий час, адже ті дні в минулому їх вже не повернути. Те ж саме з last week, минулого тижня. Минулий тиждень теж вже не повернути, тому речення вжито в past simple. Отже, неправильні дієслова в англійській мові називаються irregular verbs і змінюються за табличкою, а отже змінюють корінь. Вони всі змінюються по-різному, немає якогось правила єдиного для всіх, тому треба просто їх завчити. Як же утворити заперечення та питання в минулому часі? Ну, спершу давайте пригадаємо теперішній час і таку фразу, як You speak English. Ти розмовляєш англійською. Дієслово speak вжито в першій формі. Теперішній час ти розмовляєш англійською. Щоб це дієслово вжити в past simple, ми маємо поставити його у другу форму за табличкою, і буде You spoke English. Ти розмовляв, розмовляла, розмовляли англійською. Отже, щоб утворити питання в теперішньому часі, ми попереду ставимо дієслово допоміжне do. Do you speak English? І утворюємо питання таким чином. В минулому аналогічно, єдине, що do ми маємо поставити у другу форму. Це буде did. Тому did you speak English? Але зверніть увагу, що в питанні минулого часу в другу форму ми ставимо не наше дієслово speak, як було в звичайному реченні, а допоміжне do, яке стало did. Отже, друга форма перейшла на допоміжне, а наше основне дієслово лишається в першій формі. Заперечення ми теж будуємо за допомогою допоміжного.
Як бачите, це do і not разом утворює скорочену форму don't. Отже, в теперішньому я не розмовляю англійською буде I don't speak English. А в минулому ми те ж саме до did додаємо not і утворюється did not. Отже, так само did not стоїть у другій формі, тому speak лишається в першій. Підсумовуючи все, що я тільки що сказала, запам'ятайте, що в питаннях і запереченнях другу форму забирає на себе допоміжне. І це буде did або did not. В підручнику ви бачите таблички. Табличка перша показує, як дієслово ставиться в минулій формі в звичайному реченні, далі як утворюється питальне речення і заперечувальне речення. Розглянемо приклади. I enjoyed the party a lot. Did you enjoy it? Мені дуже сподобалась вечірка. Отже, це твердження, тому дієслово стоїть з ed і таким чином показуємо минулий час. Але в питанні друга форма переходить в допоміжне did, і наше enjoy вже звільняється від ed. Тому did you enjoy it? Тобі вона сподобалась? How many people did they invite to the wedding? У другому питанні теж бачимо є did і далі перша форма invite, а не invited. Скільки людей вони запросили на весілля? I didn't buy anything because I didn't have any money. Я нічого не купив, не купила, тому що не мала грошей. Отже, якщо є did not, тому далі buy стоїть в першій формі. Не купила, бо не мала грошей. Did you go out? Ти виходив, виходила? No, I didn't. Ні. Отже, як звучить питання did, так буде і в відповіді didn't. Інколи дієслово do виступає як головним дієсловом, яке перекладається, так і допоміжним. Бо do – це і робити, а також і допоміжне дієслово. Наприклад, what did you do at the weekend? Що ти робив на вихідних? Або що ви робили на вихідних? Бачимо, перше do стоїть у другій формі і буде did. Допоміжне дієслово, яке будує питання, воно не перекладається. А далі do перекладається, означає робити. І виходить, що ви робили на вихідних. Я нічого не робив. I didn't do anything. Знову ж таки, перше допоміжне, друге основне дієслово. І слід зазначити, що окрім активних динамічних дієслів, є ще таке маленьке дієслово стану бути, be, яке в теперішньому змінюється на am is are, а в минулому змінюється на was, were. І це єдине дієслово, яке змінюється в однині і в множині, на відміну від всіх інших дієслів.
Воно особливе, це дієслово, тому що з ним питання і заперечення будуються дещо по-іншому. Нам вже не потрібно ставити did. Ми до нашого дієслова was, were просто ставимо not в запереченні, а в питанні взагалі будуємо питання по принципу інверсії, виносимо дієслово перед підметом. Наприклад, я не була, I wasn't, він не був, he wasn't, she wasn't, вона не була, воно не було, it wasn't. Ми не були, we weren't. Ви не були або ти не був, you weren't. Вони не були, they weren't. Питання. Вона була? Наприклад, була вона вчора в школі? Was she yesterday at school? Або був він вдома? Was he at home? Були вони в парку? Were they in the park? І знову приклади. I was annoyed because they were late. Я був роздратований, тому що вони були пізно, тобто вони спізнилися. Отже, з одниною ми вжили was, а з множиною were. Далі питання. Отже, ми наше дієслово was, were виносимо наперед. Was the weather good when you were on holiday? Чи була погода хорошою, коли ви були на відпочинку, коли ви були у відпустці? І третє речення заперечувальне. They weren't able to come because they were so busy. Вони не були в змозі прийти, тому що вони були надто зайняті, дуже зайняті. Отже, бачимо, заперечення будується просто. До дієслова were додали частку not. Я не був голодний, отже, я нічого не їв. Цікаве речення, у нас тут є два дієслова, і дієслово стану був, і дієслово дії не їв. Отже, виходить I was not hungry, я не був голодний. Отже, я нічого не їв, I didn't eat anything. І останнє питання, в якому теж є дієслово стану, дієслово дії. На першому місці дієслово дії, тому питання задаємо за допомогою допоміжного. Did you go out last night? Ти виходив минулого вечора? Or were you too tired? Чи ти був надто втомлений? Виконаємо вправу на закріплення поданої теми. І перед нами невеличка розповідь Лаури про її типічний робочий день. Текст написаний в теперішньому простому неозначеному часі. Ми маємо потім змінити дієслова на минулу форму, щоб показати, що вона робила вчора. Отже, I usually get up at 7 o'clock and have a big breakfast. Я зазвичай прокидаюся о 7 годині і маю сніданок, або простіше снідаю. Отже, прокидатися get up ми змінюємо в минулому на got up, тому що get – це неправильне дієслово. Так само і have Воно неправильне, тому за табличку змінюється на had. Отже, вона снідала буде she had a big breakfast. I walk to work, which takes me about half an hour. Я йду на роботу пішки, що забирає у мене півгодини. Ми скажемо, вона йшла на роботу пішки вчора, що зайняло в неї півгодини. She walked to work. Ми до walk додали ed, тому що це правильне дієслово, а неправильне дієслово take ми змінили за табличкою на took. It took her 30 minutes to get to work. I start work at 8:45. Я починаю роботу без 15 9. Скажімо, вона почала роботу у 8:45. Start – правильне дієслово, тому подумайте, як це буде. І ви зробили правильно, якщо додали ed. Started work. I never have lunch. Я ніколи не обідаю. Скажемо, вона вчора не обідала. Поставимо допоміжне did not і залишимо дієслово в першій формі. I finish work at 5 o'clock. Я закінчую роботу о 5 годині. Скажемо, вона закінчила роботу о 5 вчора. Finish – правильне дієслово, додаємо ed і виходить finished. She finished work at 5. I'm always tired when I get home. Я завжди втомлена, коли повертаюсь додому. Ми скажемо, вона була втомлена, коли повернулась додому. Але увага, тут дієслово стану, яке змінюється на was в однині і were в множині. Так як у нас вона, ми вживаємо однину. She was tired when she got home. Наступне. I usually cook a meal in the evening. Я зазвичай готую страву ввечері. Ми скажемо, вона приготувала страву. She cooked. I don't usually go out. Я зазвичай не виходжу на вулицю. Скажемо, вчора вона не виходила. She did not go out. I go to bed at about 11 o'clock and I always sleep well. Я йду до ліжка десь об 11 і зазвичай гарно сплю. У нас дієслово go – іти і спати – sleep. Ці два дієслова неправильні, тому повністю змінюють корінь. Отже, я пішла або вона пішла буде she went, і sleep буде slept. Я вже буду закінчувати. Аналогічним способом виконайте наступні вправи, а табличку неправильних дієслів ви можете завантажити по посиланню під цим відео. Всього вам найкращого!